Прямо видно було, літак летить і кидає дві бомби.
Ми працювали під обстрілами.
І треба було спасати життя діток, які народжувалися під час вибухів.
І з міномета влучили в пологовий будинок. Під час активних воєнних дій ми виписували жінок рано. У нас була дуже рання виписка. Жінка народила, і через шість годин вона могла була бути виписаною з пологового будинку. Виписки були, вони відрізнялись від тих виписок, які є зараз. Шарами, з цвітами. Була машина, яка розвозила жінок по, по адресам, по яким вони жили.
І як тільки в вісімнадцятому, в чотирнадцятому році росіяни захватили наш Крим і Луганську, Донецьку області, ми зразу відремонтували сховище. Ми проводили, е, е, як це називається, громадянська оборона. І там вибиралося одне відділення, і яке, е, якби ми показово проводили евакуацію хворих, наприклад, доставка тих хворих у сховище. Це ми вже використовували на пра-, на практиці, вчилися, як це буде, якщо вдруг буде. В принципі, нам це пригодилося.
двадцять четвертого лютого мені подзвонив син, сказав: мама, почалась війна. Як війна? Яка війна? І тоді я почула вибухи. Я вийшла на вулицю, подивилась, велика черга машин на заправочній станції. І чітко вже було чутно, чутно вибухи. Але я уявити собі не могла, що це таке. Я зібралась і побігла на роботу.
Значить, з двадцять четвертого лютого, як тільки ми, як я приїхав на роботу, знавши, що почалася війна, я проживав в пологовому будинку сорок п'ять днів. І, і лише вже тоді, коли росіян вигнали, коли вони забралися, вже тоді я поїхав додому.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо вісім е, таких сучасних пологових індивідуальних залів. Е, частково вони були знищені, але все це відновлено, і ми вернулись До нормальної роботи. Ми вимушені були евакуюватися з п'ятого поверху. Було все круто. Були такі ж пологові зали, було все комфортно, було все для жінок, для сімейних пар. Але ми вимушені були евакуюватися, це п'ятий поверх. І ми вимушені були перейти на перший поверх, потім бомбосховище.
Найближчий, найкоротший шлях – це було з цих дверей, переходили ми вже з новонародженими, з породіллями в бомбосховище. Ось глибина тут доволі таки велика. От, і таким чином були захищені.
В принципі, заклад готувався прожити рік плановий. У нас були продукти, у нас все було. Е, ну, все одно місяць ніяких поступлень не було, нічого не поступало. Е, все на своїх старих запасах. Звісно, ми раді були, що люди привозили. Привозили тушонки, привозили багато їжі самої різної. І тут тільки дякувати цим нашим людям, волонтерам, які, в принципі, під кулями, бо тому що тут все взривалося. Були такі дні, що от, от виходиш на вулицю, а воно так один раз за разом, от постійно, цілий день. Враховуючи, що в нас більше двохсот людей переховувалося з навколишніх домів.
Під основним корпусом великий дуже підвал є. Там велика кількість людей знаходилася, з міста приходили люди родинами цілими і пересиджували оцей період. І цих людей теж годували.
Вона, вона якраз оця доктор своїми руками носила дітей, міст вже взірвали, і вона, але залишився тільки пішохідний міст, машини через нього не йдуть. І, і вона якраз переносила двоє дітей з цього берега на той, а на тому березі з Києва вже ждала машина.
Вранці ми дізналися, що моста немає. На міст скинули величезну бомбу, і міст пошкоджений, взагалі тим шляхом перебратися неможливо було. Навколо палало, навколо стояли чорні стовби диму. Дякувати Богу і волонтерам, і всім, хто були задіяні у цій операції. Дітей вдалося довести цілими, неушкодженими до київської лікарні «Охматдит».
Коли місто взяли в облогу, тоді не було води, не було світла, не було тепла, не було нормальних умов для роботи, для того, щоб народжували жінки. Але велике спасибі керівництву пологового будинку, що робота була організована так, що ми не були без води, ми не були без світла, у нас робив генератор. У нас були умови для того, щоб підтримувати життєздатність дітей недоношених, які були в дитячій реанімації, для того, щоб підтримувати тепло, подачу кисню.
Це дуже великий труд. Якось люди були на своєму місці.
Стояли тут у нас генератори, і подавалося таким чином і світло сюди. Ось, і спускали ті, хто після операції кесарів розтин, цих жінок спускали на ношах, на руках, на власних несли. Тут знаходилися в нас вагітні, ось, а на тих уже ліжках у нас знаходилися мами з новонародженими дітьми. Взимку то було прохолодно, але враховуючи, що велика кількість людей перебувала одночасно, то навіть е, своїм власним подихом зігрівали приміщення.
Все працювало. Слава Богу, що є нормальні люди, нормальні в нашому місті керівники, водоканал, не, не, не було проблем. Наприклад, водоканал, наприклад, хлібзавод, поки його не розбомбили. Тобто поставлявся і хліб, їжі у нас хватало. Воду возили кожен день, була водовозка, яка привозила з водоканалу машину води. Тому що в роддомі її треба багато. І нам треба було багато води. У нас кожен день було п'ять-вісім пологів, тобто це багато. Враховуючи отакі буремні часи, коли бомбили все навколо, а люди народжували двадцять четвертого, а потім ще через день одна, дві трійні народилося. Там дівчата, там хлопець, дівчата, тобто зразу було шість діток. Всі живі, здорові, і вже до нас навідувалися через рік. От як дітям було рік, вони сюди в пологовий будинок приходили з дітьми. Дітки красиві, здорові, слава Богу, бачите, як воно, е, Бог допомагає і людям, і, і, і в принципі, нашій державі.
Тут лежало дві трійні, одночасно дві трійні. Одна трійня з однієї сторони, інша трійня лежала з іншої сторони, і діти так підігрівалися за допомогою лампи спеціальної, отримували тепло додаткове.
Так що вийшло багато пологів. Тобто було е, сто тридцять сім діток народилося за цей місяць.
Тут у нас серед двох стін ми приймали пологи. Тут стояли три родових кроваті, і тут стояли кроваті допологові, от на цьому куску коридору. Тут народжували у нас жінки.
Це наша маленька операційна, де ми працювали під час війни. Світла не було, води не було, апаратура працювала від генераторів, освітлення в нас були лампи, які ми включали і освітлювали операційне поле. На голови хірургам анестезіологи, анестезістки одівали лампи, що було, якщо було темно. Діти народжуються і під час війни, і без війни, і тому м, треба було працювати.
Їй треба було спасати життя діток.
Коли активно йшли обстріли цієї території, от, здавалося, що ти вийдеш із бомбосховища, тут навколо вже нічого нема, стерта з землі вже і, і пологовий, і все. А виходив, дякувати Богу, все на місці. Дуже якось відчувалася оця вібрація, і, можливо, це було навіть далі, десь на околиці міста, але під землею дуже відчувається оце, як розриваються оці снаряди в землі.
Да, я пам'ятаю приліт по пологовому будинку. Це був е, мінометний обстріл. Це було під час комендантської години. І з міномета влучили в пологовий будинок. Це було якесь, е, якась спишка, і у нас посипались всі вікна.
Дякувати Богу, що не постраждала жодна людина з нашого персоналу, не вагітна, не породілля, не новонароджений.
Я її до них не то, що, то просто огида. То якісь не люди. Тобто це не, не, ненормально. Ну, люди не повинні стріляти по мирних людях, солдати, не повинні цього робити. Але вони неспроможні. Ну, вони ні одної війни не виграли без українців. Вони ніколи в житті не виграють. Згадайте мої слова, вони програють, вони неспроможні, вони не, не, в них нема духу.
Знаєте, я вам скажу як. Було і, і страшно було, і, і ніколи було боятися, ніколи було боятися. Коли народжувалася, коли ти стоїш на операції, коли народжується дитина про, під оці взриви, вибухи оці народжується дитина, то під час операції, ну, я не думала про, про ті вибухи. Я думала про те, мені треба було підготувати інструменти, мені треба було підготувати перев'язувальний матеріал, щоб спасти дитину.
Дівчата переживали. Ну, чоловіків у нас тут було небагато, у нас було п'ять-шість чоловіків, а, а всі останні сто чоловік були жінки <laughs> в нашому колективі. Е, от сто залишилося наших, ну і чужих. В основному вже все жінки і діти. Чоловіків чужих теж тут було мало. Звісно, вони боялися. І ми ходили до них, розказували, вони хотіли, щоб ми прийшли, заспокоїли. Я поїду в місто, а потім піду в підвал і розказую, що не бійтеся, наші виграють, наші вже от на підході, не переживайте, <laughs> все буде добре. І люди, в принципі, раділи і цьому, тому що всі надіялися, що ми якби їх відкинемо.
Час пролітав дуже швидко, дуже швидко пролітав час. День, ніч, день, ніч. Ми чекали, чекали, що все, а, а може закінчиться, а може сьогодні, а може вечором може закінчиться, а може завтра. А воно не закінчувалося, не закінчувалося.
Ми працювали під обстрілами. Йде війна, а життя то продовжується, і жінки народжують. І вони народжували.
В таких умовах народжували.
Кожен день у чотири години ранку і в п'ять годин вечора. Прямо видно було, літак летить і кидає дві бомби. Так що ми їх бачили, ці літаки. Ну, правда, наші хлопці збивали, молодці.
Під час цього жахіття, яке проходило, радувало, радував крик дитини, що вона народжувалася, народжувалося нове життя. Це потім в один прекрасний день, першого числа, у нас наступила тишина. Ми радувалися, сміялися і плакали. Їхали, їхали танки тут по, по, через, через наш роддом і з жовто-блакитними прапорами.
Ну, я вважаю, що Чернігів – це незламне місто. І люди, які тут проживають, теж незламні. І ті, хто залишили відстоювати честь нашого міста, це справжні герої.